Гравці, дорогі спостерігачі, дорогі глядачі, всі дорогі. Ми повертаємось, друга мапа. Гранд-фінал цього турніру. 5COOL October. Platinum Dragons проти EUCL Sicarios грають другу мапу Dust 2. Зазначу, що першу карту мапи Денюк виграли EUCL Sicarios з рахунком 13-4. Platinum Dragons трішки не вдалося показати, на що вони здібні. Сподіваємось, що на Дасті зможуть щось показати. Згоден зі мною?
Щось підводять команду, покажуть Ставер.
Щось, до речі, Ставер вирішив піддатись своєму супернику. 4 в 5 грають у нас поки що команди терористів. Але нічого, вони і так зможуть щось зробити. Несте, до речі, у нас в апартанелі.
Виходить smoke, ой-ой-ой, дає в спину урон.
Ну, Рона в голову, до речі, Хейс розмінює свого тімейта.
Так.
Намагається нашити по-іншому.
Ага.
2 в 2, 2 в 4 ситуація падає, Ставр залишається 1 в 4. Зараз він робить strafe нереальний з Т-спавну. Зараз буде він відкидувати smoke, хаєшка, флешка. Боже, який no-scope Ставр, що він робить?
<laughs> Хайлайт году.
Це highlight року!
Ну це точно переможець ХЛТВ 25-го року.
Ставр, куди там Сімплу? Боже, як йому не повезло, яке НТ, як же він намагався, боже. Ну ти бачив, ну це реально графіті.
Так. Це дуже близький раунд був. Просто дуже близький.
Ну, це типу графіті.
Так.
Це треба графіті на Dust.
Графіті свинки така, да?
Засуджуємо, дебіл.
За що так? Я плакати зараз буду.
Це ми засуджуємо.
Я зараз плакати буду.
Не плач. Не тобі треба плакати, а провайдеру Ставра, тому що він тобі зламає обличчя за те, що у нього проблеми.
Оце легенда стоїть, дивіться, готов. У, побіжав!
Стоїть.
Ура!
Все, продовжуємо. Ситуація в нас 5-5, всі живі, виходять на mid, Нестер стоїть на Б-пленту з пола, зі своїм тімейтом намагається нашити по супернику, займається бокс під шортом, mid. Займають, до речі, у нас EUCL Sicarios Хейс у нас перший буде виходити short, сорі, маючи інформацію, відкидає smoke Йоза, вбиває одного, це open frag на цій мапі в цьому раунді. Кидаються smoke і відходять назад Сикаріус. Займають mid, до речі, в принципі, дефолтна тактика.
На!
На даний момент Споло тим часом забирає Хейза, але його розмінюють Тесорі! Разом зі своїм тімейтом Йозу забирають ще двох гравців. Ситуація неприємна. Недорук залишається 40 хп. 1 в 3. Намагався вбити одного, але тільки влучив у тіло. Помітив я, і, можливо, помітив ти, що всі те сторони на мапі Dust 2 в 2025 році намагаються займати прям дуже активно middle через under, через mid той самий, і тобто відкидувати якось смоки в КТ і відходити Б, чи, можливо, відходити даже А через КТ та short. Це прям якийсь мейнстрім. Але зараз у нас класична класика. Хейс виходить на long, ставить обличчя, Йозо падає. І зі своїми тімейтами будуть займати long. Один тімейт позаду прикриває тил. Нашивають вони смоки, але нікуди, нікуди взагалі не влучають, тому що Platinum Dragons не відкриваються.
Фішечний молотов прилетів.
Прямо фішечний молот.
<laughs>
Вау! Ставер! Ставить хедшот у ЗГ, нашити намагався не, але ні, жу!
Ой-ой-ой-ой-ой. Три. Ого. Це clutch, це 100% clutch.
Зробив double kill.
Березу назад.
Флешку і просто вийшов вмер.
Ні, ну nice try, в принципі, там такі шоти прилетіли.
Ну, до речі, можете, до речі, написати, як мене чутно, тому що ми ще з моїм колегою не маємо
До речі, так. Може трохи голосніше тебе зробити.
можливості послухати. І зараз тут буде віу, віу, віу.
<laughs>
Ну, сподіваюся, що ні.
Швидкий вихід на Б планується. Вже виходять. 70 хп дамагу, непогано.
Нашив, дав інформацію своїм тімейтам, що це буде саме plant Б.
Молотов.
Хейс відкидує хаєшку з молотовим Тесорі з пола. Боже мій, закрутанули, накидали.
А як це відбувається?
А він відходить ВВС! Але що відходить за бомбою? Вбиває одного, Йозо розмінює свого тімейта, 2 в 4 ситуація. Ставер з ВВСом затиснуті. Тесорі тим часом знову з СС вбиває ще одного. Споло вбиває ще одного. І ще одного, а потім іще одного. І ще одного. І всіх вбив.
<laughs> Але ну, це просто.
Якось так.
Не хочеться казати, але доволі непогані шанси виглядають на даний момент у команди Platinum Dragons, адже знову не. Ну, не, насправді не дуже той класний buy, хоча, ну, можна сказати, одного гравця з команди Sicarios нема нормального гану. Це у Ставра. У Ставра.
Ну, якщо зараз дракони заберуть ще один раунд, то це буде саме та кількість раундів, яку вони в цілому за мапу Денюк забрали.
Але. <laughs>
Часом EUCL Sicarios займають mid. Бачимо, без компромісів всі пішли на mid. Ставер іде, веде за собою команду просто з ССГ на агресію. Виходить він шорти, сорі, зі своїм тімейтом контролює цю позицію, отримує по обличчю перший, залишається зараз на першій позиції Тесорі і падає від Ставра.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Та що ж він ставить ці з ССГ? Зупинися, друже. Ззаду. Займає в нас long, поки що не відкривається, він стоїть на Xbox, поки його тімейти підходять. Нестед стоїть, підходить до шорта, є там smoke, ставить. Смока і VVS за своїм тімейтом. А VVS, до речі, побіжав. Побіжав за суперником, боже, його вбивати. З поло поки що вбив Ставра, вбив VVS ще одного, і залишається Нестед, біжить.
Kill.
Намагається втекти, але зараз він сидить, вбиває одного, вбиває VVS.
Ой-ой-ой.
Ой-ой, як розпихав, але ні, не вдалося вбити ще одного, не друг. Його забрав. 3-2.
Непоганий раунд від Sicarios, просто вийшли, знищили цих гравців на базі А. Ну і поставили пачку, і там не було складно дограти цю ситуацію, але непогано так само вибив Ганів гравець Platinum Dragon. Та трохи зіпсував економіку, бачимо там один Deagle і одна муха на даний момент. А це Фаз Б.
А це, до речі, фан вбиває, не дає.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Намагається розкинути, а поки нам не самовлені. Вони намагаються просто знищити його ЦК просто розкинути. Типу намагається з лука щось нашити, і Ставр залишається в ситуації один в один з Йозо, який відкидує мозок, контролює мозок.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Йозо! Залишається в П9!
Ну це просто моя гра, я так само граю.
Боже, який же ж... Який же ж інвалід подумав, teammate. Не знаю, ми на вулиці.
Десь в мусорних баках, де?
До речі, я можу координати на смітнику. Під дастом десь.
Ідуть всією командою на long, але не вгадують. Це знову під базою Б.
Платинові дракони поки що стають у нас, перетворюються на золотих, а далі йдуть до срібних. Поки що деградує цінність команди платинових драконів. Але тим часом VVS відкидує smoke, ставиться бомба на пленту Б. І все. Срібні дракони. А, які? Мідні. Поки що намагаються когось нашити. О, вже, до речі, вони тепер срібні. А Споло намагався вбити ще когось, але Ставр зі своїм ССГ, хай би йому грець, думають команда драконів. З тим Ставром, з його снайперськими гвинтівками. Йозо намагався вбити ще когось і залишається Тесорі.
Один. І на нього всі біжать.
Ну, це Ніко.
Ой, вбиває одного.
<laughs>
О, Боже, що воно ставить? О, боже. Нереально.
Ой-ой-ой-ой. Ну, як ти вважаєш, Platinum Dragon зроблять рекорд, виграють 5 раундів на Дасті? <laughs>
Ну, я думаю, що кам'яні дракони все ж таки можуть щось.
А ти їх, типу, поки вони не виграють раунд, вони будуть кам'яними, так?
Вони будуть деградувати ще більше, потім будуть земляні. <laughs>
Потім просто дракони, да?
Потім просто дракони.
<laughs> Да.
О, тепер вони вже мідні. Сорі, вбиває першого, а тим часом, до речі, впав і Тіхон разом з VVS, залишається у нас 4-5 ситуація.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Побачили вони його, і Хейс розміняв тімейта, залишається ситуація 2 в 4, Тесорі контролює у нас з вікна Б-плент Ставер, до речі, буде намагатись щось розкинути, теж за ВП. Ой, Ставер, Ставер. Платинові дракони. Залишається у нас ситуація 4 в 2. Дає по собі інформацію Джуражу, дуже небезпечно зараз. Він так робить, Хейс відходить у нас. Виходить на КТ, а той вже відтягнувся, відкидається smoke, є інформація, відкидається smoke у нас КТ, Нестет, Тесорі в нас зайняли plant Б і залишається Сталбер зі своїм авіком.
Бачив. Уху.
Пленту Б, але там іще один гравець. І Нестет просто його забирає.
Да. Четвертий раунд. Ну що, повторили результат.
Ну що ж, гречані дракони. Ой, платинові дракони. У нас. Все, тепер вони точно платинові. 4 раунди забрали.
Ну, це вже <laughs> добрий результат. Вони зрівняли те саме, що було на Нюку. Тепер треба, не знаю, вигравати, може вперед навіть знову вийти.
Так.
Бувають, бувають.
О, вау. Ей, спаде. Джуражу робить open frag. Нас на міду.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Сплітують і підтискають. Дуже небезпечно Нестет вбиває одного, але його розмінюють, виходять на plant Б, відкидаються смоки. Джуражу відкинув хаєшку, забрав одного. Тіхон падає, залишається 2 в 3. Ситуація недорог зі своїм однохиповим тімейтом, який, мабуть, тільки під розмін піде. Ставиться бомба на пленту Б. І це все-таки, ну. Ну це ж не сейф, ну. Дракони, ну.
Звісно, ні.
Ну не станьте ви нічим, будь ласка. Йозо, тим часом дає по собі інформацію, тим, що проходить він в апертанелі. І щось взагалі не рипаються. Дракони.
1-3.
Намагається нашити, виходить.
Ой-ой-ой.
Ходить Журажу зі своїм тімейтом. Ай-яй-яй, впаде! Вбиває двох, не друг.
Не вистачає часу, Йозо забирає одного, але
Часу нема. Або? Ні, не вистачає.
не встигає задефати.
Але ж як було це дуже близько, які шоти почав ставити просто гравець Сікаріус.
Ну, дерев'яні дракони просто щось з чимось, я не знаю, як же вони це завалили. Затягнули.
Так. Правда. Не змогли зробити цей retake вдалим, це рахунок 4-5 не на їхню користь.
Так, глиняні дракони щось затягнули дуже сильно.
<laughs> І знову йде entry.
О, Джорадже вбиває одного на міду. Ставер падає.
А ось зараз дуже важливо, хто кого.
Вже
Дуже близька позиція 5-7 може виграти.
є. Намагається підтиснути він лупер.
Да!
Ай-яй, впадає, Тесорі робить. Ще один kill, ситуація вже 3 в 5. Нестед приймає дуже багато дамагу. І підходить назад. Що ж, у нас бачимо, буде plant А, до речі, пушитись. Хейс зі своїми тімейтами підходять на long. А там тільки один гравець, до речі. Джораджо за ВП чекає long.
Не влучає.
Назад не пікає і Тихон йому ставить хедшот, відкидується smoke КТ, флешка і буде вихід на А. Йозо кидає свій хаєшку.
Бач short?
Намагався нашити, і ситуація вже, до речі, 3 в 3, 2 в 3, Тесорі разом з Поло будуть сейвити? Ні, Тесорі буде намагатись вийти long, чи що?
Уху-ху-ху.
Так, виходить long, ставить хедшот, боже, і ще один!
Тесорі! Що ж ти робиш?
20. Йо-моє. Хей, залишається ситуація 1 в 2, стоїть short. Нащо обидва суперники? Ні, тільки по одному, до речі, супернику є інформація, тому що він чекав short, але ні.
Дав одна хп.
Тепер точно знаю, буває одного ситуація 1 в 1. Ай-яй, Хейс, боже!
Але як це було близько, просто які хедшоти?
Нереально забрав просто цей раунд. О, красунчик просто.
Ні, Тесорі просто, які ж він хедшоти влучає? Це знаєш, що нагадало на Дасті оцей Джейль, як хедшоти поставив, коли ще за Наві.
Да, так це ж і є Джель просто з твінка зайшов.
А, так ось чого Джейль пішов з Наві, він хотів грати за Platinum Dragons.
Ну, він просто хотів грати в EUCL Sicarios! Ти розумієш?
Ні-ні-ні, це Platinum Dragons.
А не за макаронних драконів.
<laughs>
Ну, <laughs> ну це звільнять, ти сон. Ну, що він ставить?
Що ж ти робиш, мати Василева?
Боже, розкидав просто двох, займається в нас все одно plant Б, один на міду, в нас шостий номер.
А ну.
Хейс підтискає middle, а на ньому вже виходить Споло, який впав. І ситуація вже 2 в 3, Джураджу падає.
Ой-ой-ой-ой-ой. 2 в 2. А, 2 в 3.
Ти сорі, будь ласка, проши ще три рази. Три рази, дядько. Ставиться бомба.
Тесорі, 1 в 3.
Проходь. 1 в 3, друже. Ну, це таке, у тебе вже два кіли є.
Куда? Та ні. Куда на сейв? Куда на сейв, бро? Ой-ой-ой, влучає ще.
<laughs> Що він нашиває став разом з Хейзом залишається в ситуації 2 в 1. Ти сорі, будь ласка, влуч четвертий, влуч четвертий.
Сюда. Ні.
Боже, ти сорі. Алло, Сімпл. Пішов ти
Ні, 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 ну зараз теж.
додому.
Пішов teammate новий Сімпла туди, а ось Сімпл може залишатися на місці.
Ні. <laughs> Там. Я за Сімпла, тому що він на ВП, а от ти сорі тепер у нас, ну, просто, ну що це за highlight, ну.
Алло,
Боже, можна мені, будь ласка, реплей?
хтось сказав, там заміну для Вандерфула шукаєте? <laughs> Ось ж він.
Алло, Wonderful.
Насправді, як би не склався цей результат цього фіналу, то Сорі дуже добре його відіграв.
Просто нереально, ну.
Навіть зараз це видно.
Ну, так. Обсидіанові дракони тепер просто нереально. Ставр робить конфраг на міду. Програє цю.
Тесорі.
Ти сорі. Ти сорі, його розмінює, Ставр падає ще одну, ще двох гравців забирають, Жураджу. Робить double kill. Тепер він вже з пістолетом прошиває, відкидує молік. Але, до речі, не горить, гравець і згорів, не дору, падає, їхав
На! Це п'ятий раунд, п'ятий раунд, це вони побили свій рекорд.
До речі, так забрали платинові дракони для себе.
Боже, я не вірю, я не вірю, я в Польщі.
Я не вірю, я не вірю.
Щось пишуть в чат, може подивитися.
Ну, я так.
О, засуджую, там слова контр в чат пишуться.
Все, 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 прибирай, прибирай, прибирай.
Звітно.
Платинові дракони. Згідно з законом та Конституції України ми не маємо права показувати це, але в нашому телеграм-каналі Cool Guys буде злив цього чату. Спеціально для вас. Недоров нас підпушує middle, намагався влучити, відійшов назад, стоїть short Джураджо зі своїми тімейтами підходять до міда, будуть контролювати mid, Ставер. Вже стоїть машина, Жураджо зі своїми тімейтами будуть виходити short, скоріш за все, а там три гравці команди UCL Sicario зайняли вже plant А. Short досі стоїть у нас гравець, але в КТ Ставер разом зі своїм тімейтом стоять в КТ і Недорук з тімейтом накидують по дракону, падають вони, ситуація 4 в 3.
Вихід mid? Ух.
Падає Ставер. І залишається в нас 2 в 3. Ситуація, боже, яка пристрілка! Падає Нестет і Споло за ним.
Та ні, це камбек, камбек буде, просто трохи затягують.
Ай-яй-яй.
Коли буде ось 12-5, буде камбек.
Так, тобто смарагдові дракони в нас, ну, намагаються щось зробити.
Напишуть в коментарях, що коментатор на Alonne тролінг
<laughs>
відбувається тут неадекватний. Але все нормально. Ну, брилянтові
Ой-ой-ой.
щось можуть. Ой-ой-ой, ти сорі! Та... Боже, ну що це за гравець? Ну нереально просто. Його вже хаєшками намагаються просто, ну, закидати. Моліки ми ще кинули, ти сорі. Ну, я хочу з цим гравцем грати. Нестет разом з Тесорі намагається відкрити Б.
Та сорі, та сорі. Та сорі!
Тесорі ставить ще один хедшот, 3 в 3 ситуація, п'ятий номер, це в нас VVS намагається задефати plant Б, але бомби поки що немає, Тесорі один намагається, до речі, закрисити його.
Ух!
Ой-ой-ой, ставить ще один хедшот, ситуація.
Та сорі! Що ж ти робиш? Що ж ти робиш?
4 кіла ставить, боже, Тесорі, 4 хедшоти! Один! Хей залишається в нас на пленту Б. Думає, боже, та я зараз вийду і отримую по обличчю.
Та дайте йому вже це MVP, просто не рахуйте всіх КД, просто йому MVP.
Ай-яй-яй, ну якби влучив, я не знаю, я би тут виламав свій монітор просто наскрізь, я не знаю, що це за гравець Хейс. Намагається забрати все ж таки цей клатч, тому що в нього є і зброя, і броня, але Йозо зі своїм тімейтом не будуть відступати.
Ні, ні, ні.
Хейс робить один kill, лишається один в один ситуації з Йозо, який поки що буде його пушити.
Не дефе. Не дефе. Не пікай, не пікай, не пікай.
Ай-яй-яй, Йозо, як же тяжко, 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 це раунд для Платинових Драгонів.
Сюда.
Шостий! Шостий раунд, Ілля, шостий!
Я просто не можу. Але Тісорі, що ж він робить? Скільки він же за цю гру дав квадро?
4 хедшоти сраних просто за один раунд. Я аплодую стоячи цьому гравцеві.
Я не знаю, якщо йому не дадуть MVP за цей фінал, ну просто ну це неможливо. Він робить скільки? Три квадро зробив на нюці, квадро тут з дігла, ви розумієте, з дігла.
Та він ще на фіналі нижньої сітки робив що, я не знаю.
Просто. Це просто, я не знаю, це Prime Ніко. Не точно дев'ятці, а нормальний Ніко.
Та це Prime So Simple, блін. Це реально, тим часом платинові драгони, до речі, виходять у нас на long, три гравці на пленту. А Ставер у нас з ССГ намагається не пропустити гравців на міду. Але Нестед вже lower танелі, Тесорі залишається в нас лоу-хиповим, вже, мабуть, менше імпакту він зможе зробити, але тим не менш, Нестед падає від Ставра. І він разом з Стівером виходять на Платину Драгонів і Тесорі вбиває ще одного, Хейс падає, ситуація 2 в 4.
Ух, яка флешка!
Поки живий Тесорі, живі дракони.
Ні.
Ні, падає.
Але ай-яй-яй-яй-яй.
Тесорі, Джураджу.
Ну,
Але Джураджу падає від Ставра, до речі. Знову.
ні, ну, як прикро, ну Тесорі, я вже бачив це, він дав один kill, я вже думав, ну зараз ace, ну зараз буде ace, але ні. Ой, щось трансляція підвисає, але це вже пофіксилося. Але подивись на стату, просто Тесори краще на сервері.
Але це вже в минулому.
Тесори просто краще на сервері.
О, звісно, краще.
Намагався він fast.
Маємо серце. Тихон вбиває соло. Ситуація 4 в 5.
А ну, хедшотик.
Будуть намагатися платинові дракони вбивати. Тесорі!
О-хо-хо-хо.
Тесорі! Отримує хедшот від Ставра, думаю, зупинися, козаче. Хейсер вбиває ще одного, Йозо падає. Джураджу ставить хедшот, боже. Це просто марафон хедшотів, я не знаю, фестиваль хедшотів, Нестет. Розмінює тімейта, не беру, падає 2 в 3 ситуація, Джураджу залишається 1 в 3. Накинь, будь ласка, ще 3 рази, зроби нам шоу, будь ласка, щоб я тут голос свій зірвав. Відкидує хаєшку, намагається відходити на Т-спаун, назад, відкидує хедшот, Хейс падає.
Джургаджу.
1, 1, 2, Джураджу.
Один.
ССГ, перезаряджайся.
Можна брати один low HP, один low HP, одну голову просто по Тихону і один low HP, ні, Тихон забирає.
Ай-яй-яй, Тихон, вбиває його. Це 10-й раунд для EUCL Sicarios. Ну що, ми підходимо до Championship Point.
Ти смієшся? <laughs> Championship Point 10-6. <laughs>
Ми підходимо до нього.
Та ні, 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 зараз просто Platinum Dragons відіграють, ми ще його не скоро побачимо.
Ще два раунди. Ні, Міша, ні, ні.
А буде зараз, зараз це буде.
Ще два раунди. Помовчи, будь ласка.
Зараз Platinum візьме 4, буде 10-10, і це нереальний камбек decider.
Поки ти це говориш.
<laughs>
Платинові дракони займають lower tunnel. З діглами виходять на lower. Тесорі, будь ласка, влуч 5 разів, падає Нестет. Вже Ставр робить open frag, не влучає Тесорі. О, вау, що він ставить, Ставр?
А може ace? Може ace? Ні, ace не буде.
Останньою кулею биває і не доров. Добиває. Боже, ти бачив цей хедшот?
Absolute Cinema просто.
Бачив просто якийсь, скажу я тобі, це scream.
<laughs>
Просто scream. Нереально. Просто що витворяє цей Тесорі? Ну, на жаль, його команда просто трішки, ну.
Може, які ж скінчики?
У нього два тімейта грають, як він, по КД, ти розумієш?
Ой-ой, провисає, провисає трошки.
Аж від цього сервер завис, ну, це прям нереально. Відкидаються тим часом флешки на лонгу. А, і все, на цьому все. На цьому ми зупинимося.
Дуже прекрасний fight ми бачили.
Да, прекрасний fight. У нас Тавер на міду буде приймати гравців, які посміють пройти КТ. Відкидується в нас smoke для проходу на short. Нашивають нас один в одного, але ніхто ні в кого не влучає, буде проходити short, а в нас на прийнятті тільки VVS нашиває смоки.
У.
Аполло робить open frag, Тихон падає, залишається один гравець який близький до сайту, VVS нашиває, вбиває Тесорі. Аполло КТ, до речі, небезпечна ситуація. В нас VVS вбиває одного, розмінює, нікого не розмінює, просто без втрат падають всі тімейти платінових драконів, і Нестет залишається в ситуації 1-4.
1-4.
Ну, намагається якось бити, але ні, і я тобі сказав, Ілюші, що це Championship Point для команди EUCL Sicarios.
А от тепер то, що я казав, 12 беруть ESL Sicarios, і це камбек. Це просто починається камбек. І на моїх словах просто зараз 5-0 програють.
От беруть 15, EUCL Sicarios, це камбек для платинових драконів.
Ні, диви, якщо зараз камбек можливо при тому, якщо Тесорі зараз дасть квадру, як мінімум.
<laughs>
По-іншому камбека не буде.
Давай, якщо зараз то з написом.
Дивися, з перших хедшот.
Тихон вбиває першого.
У.
З полу змінює його, до речі, непогано. А в шорту у нас п'ятий номер, VVS збиває одного. Вже летить, щоб залишається ситуацію 2 в 3.
У.
Тихон вбиває одного і 13-6.
І це кінець. Перемога.
Сікаріос. EUCL Sicarios у нас забирають цей гранд-фінал. Аплодуємо їм, аплодуємо дуже сильно драконом, дуже непоганий старт.